Вітаю вас у школі відповідального власника. Мене звати Стельмах Галина, я ветеринарний консультант компанії БАРБУС, і сьогодні вам хочу розповісти цікаву тему, а це харчування і смаколики. Отож, про що ми будемо говорити сьогодні? Перш за все, ви зрозумієте, чому харчування є важливим, які необхідні базові потреби тварини, які є види їх харчування, як обрати саме раціон, смаколики, для чого вони, які смаколики будуть безпечні, чого не можна давати тварині, які зазвичай виникають типові помилки власників, як правильно давати смаколики. Ви зрозумієте сигнали тривоги у харчуванні і також на кінець це є поради від ветеринарного лікаря. Тож подивіться на цю милу собачку з мисочкою. Він чекає не просто на їжу, а на здоров'я і на своє майбутнє. Те, що ви кладете у миску щодня, прямо впливає на те, як виглядає і почуває ваш улюбленець. Якщо раціон якісний, у собаки чи кота буде блискуча шерсть, будуть міцні зуби, хороший імунітет і багато енергії для прогулянок. Якщо ж годувати чим доведеться, це веде до ожиріння, до алергії, проблем із серцем, печінкою чи навіть проблеми із суглобами. Навіть поведінка, вона зазвичай залежить від їжі, адже голодна або недогодована собака, вона е, стає дратівливою, вона буде гавкати, а та, що отримує правильний корм, спокійна і щаслива. І кожна мисочка – це є маленьке рішення, яке визначає здоров'я, тривалість життя вашого улюбленця. І щоб тварина була здорова і активна, її раціон має містити основні поживні речовини. Білки – це є будівельні матеріали для м'язів, для шерсті, для шкіри і для імунітету вашої тварини. Жири – це джерело енергії і блиску шерсті. Вони допомагають також засвоюватись вітамінам. Вуглеводи – це є паливо для активності, але їх має бути помірно, щоб уникнути саме ожиріння. Вітаміни і мінерали, вони регулюють усі процеси в організмі від кісток до нервової системи. І вода – це головний нутрієнт. Без води тварина може прожити всього кілька днів, а правильне пиття підтримує нирки, травлення і температуру тіла. І у нас є три основні шляхи годування улюбленця, і кожен має свої плюси і мінуси.
Готові корми. Це як готовий обід у коробочці. Зручно, швидко і збалансовано. Є різні лінійки саме таких раціонів. Це перш за все для малюків, для дорослих тварин, для тварин старших чи тварин із хворобами. Але не всі е, раціони одинакові. Дуже важливо читати етикетку і обирати якісний продукт. Наступне це є натуральне харчування, тобто це є сире м'ясо, овочі і крупи. Це, здається, більш природньо, але тут є два підводні камені. По-перше, важко самостійно правильно зазвичай збалансувати вітаміни і мінерали, а по-друге, є ризик, на жаль, зараження паразитами чи небезпечними навіть бактеріями. Комбіновані раціони, вони виглядають вже трошки краще, такий варіант можливий. Це коли власник е, змішує готові корми і домашню їжу. Але е, тут потрібно також, щоб не, не вийшло зайвого чи зайвого білку, чи навпаки нестачі кальцію, тому такий раціон завжди повинен контролювати ветеринарний лікар. І тут ми можемо зрозуміти, що універсального рецепту немає. Головне, щоб раціон був збалансований і підходив саме вашій тварині. Правильний корм – це не універсальна баночка для всіх. Він має підходити саме вашому улюбленцю, це є саме головне. Цуценята й кошенята зазвичай вони ростуть швидко і їм потрібно більше білка і більше енергії. Якщо вони не отримують правильного харчування, вони зазвичай зможуть відставати в розвитку. Дорослі, активні тварини, які вони будуть мати більші потреби, їм потрібен баланс, щоб були і паливо, і вітаміни, але без надлишку. Щодо старших тварин, котів і собак, їм вже необхідні зменшені калорії, але з додатковою підтримкою для серця, для суглобів і для нирок. І останнє – це великі породи, і це є особлива історія, оскільки їхні суглоби – це є часте слабке місце, тому раціон має підтримувати саме цю систему. Якщо ж ми узагальнимо, то корм треба підбирати так само уважно, як ми обираємо харчування для, для дітей, оскільки там треба урахувати вік, спосіб життя і навіть генетичні ризики. Отож, компанія Hill's продумала все для вас і розробила такі раціони, саме Hill's Sense Plan для кожного виду тварини і для їхніх певних особливостей.
Не всі тварини, вони зазвичай одинакові, правда? <laughs> І є ті, у кого є чутливий шлунок, є ті тварини, в яких є алергії, в них зазвичай також можуть бути схильності до ваги. І для них існують також спеціальні раціони. Тобто ми можемо їх дати тварині при алергії, тварині, у якої чутливий шлунок або під час ожиріння. І це не примха, а реальна потреба, адже неправильний корм може тільки загострити проблему. І другий момент – це є читання етикетки. Пам'ятаємо, що етикетка – це як паспорт раціону. Перший інгредієнт має бути м'ясо. Якщо ж бачимо на першому місці або кукурудзу, або м'ясні відходи, такий корм краще не брати. Склад має бути простим і зрозумілим, тобто м'ясо, овочі і злаки, мінімум барвників, ароматизаторів і ніякого цукру тваринам він взагалі не потрібен. Тож, коли обираєте саме раціон, думайте не лише про ціну чи рекламу, а читайте перш за все це етикетку. І це є як е, такий легкий спосіб відрізнити хороший раціон від якогось там непотребу. Отож, ми перейшли до смаколиків. І смаколики – це не просто перекус, а інструмент виховання і довіри. Зазвичай вони використовуються під час дресирування, щоб закріплювати хорошу поведінку. Тобто, коли тварина виконала команду, ми можемо її похвалити і ми можемо дати смачний смаколик. Через ласощі ми показуємо свою турботу і улюбленець відчуває зв'язок із господарем. Також ласощі існують функціональні. Тобто це смаколики, які очищають зуби, які містять омега три жирні кислоти для шерсті, чи навіть хондропротектори для суглобів, а також заспокійливі компоненти. І такі ласощі є у нас представлені саме брендом Містер Бандит і брендом Франкотекс. Але не всі смаколики одинаково корисні. І давайте розберемося, які варто обрати, щоб вони приносили тільки користь. Перш за все, це є куплені у ветеринарній клініці чи зоомагазині. Це спеціально розроблені продукти для тварин. Вони є збалансовані, не шкодять здоров'ю. Є навіть функціональні варіанти для зубів, для блиску шерсті чи для підтримки суглобів. Натуральні смаколики – це сушене м'ясо, курка, яловича, також індичка, або овочі – морква, гарбуз, кабачок. Можна давати навіть фруктові, це і яблука, і груші, але тут важливо, щоб не було в складі саме кісточок і насіння.
І дуже важливо, що все це у невеликій кількості. Жувальні палички для зубів. Вони допомагають знімати наліт і водночас займають тварину. Це така своєрідна зубна щітка у формі смаколика. Є різні розміри, є для маленьких собак і для великих. Отже, смаколики вони можуть бути не тільки приємними, а й корисними. Головне дати саме ті смаколики, які розраховані на вашу тварину, а не смаколики з вашого особистого столу. І є е, е, їжа, яку категорично не можна давати тваринам. Навіть якщо вони просяться такими жалібними оченятками. Це є шкідливі продукти зі столу. Солодке, копчене, жирне, ковбаси чи чіпси – це не їжа для собаки чи кота, а прямий шлях до панкреатиту і до проблем із печінкою. Токсичні продукти, такі як шоколад, кава, какао – це взагалі отрута для тварини. Цибуля, часник, виноград, родзинки. Навіть у невеликій, маленькій кількості вони можуть викликати важке отруєння. Авокадо і деякі горіхи теж небезпечні, небезпечні кістки. Це можуть бути пташині чи рибні кістки, вони дуже гострі і легко травмують стравохід, шлунок або кишківник. Варені кістки ламаються на гострі уламки, також можуть порізати зсередини. Продукти з добавками – це те все, що містить спеції, це барвники, це консерванти, це є цукор. Це не тільки порожні калорії, а й додаткове навантаження на печінку і на нирки. Тому пам'ятаємо досить просте правило: якщо продукт не створений тільки для тварини, тоді не варто ризикувати. Є кілька звичок, які здаються нам зазвичай проявом любові, але насправді вони шкодять нашим улюбленцям. Годувати тварину як себе залишками зі столу. Як я вже говорила, всі ці компоненти ми спокійно їмо, але тварини вони е, від цього можуть захворіти. І плюс формується неправильна звичка. Тобто кіт чи собака, вони вимагають смачненьке за столу і відмовляються від свого корму. Е, тому пам'ятаємо також, що забагато ласощів – це також може бути ожиріння. Норма – це є десять відсотків від добового раціону. Але часто жалість у вигляді зайвого шматочку ковбаски перетвориться на проблему з вагою. А ожиріння – це не тільки зайві кілограми, а й ризик серцевих хворіб, цукрового діабету, болю в суглобах.
Відсутність режиму годування, тобто коли тварину годують без графіку, тварина вона тоді зазвичай переїдає і тоді вже страждає саме травлення. Крім того, собака чи кіт, вони стають більш вимогливими, вони будуть випрошувати це вас щодня, це буде в них як звичка уже, бо вони будуть знати ваші слабкі сторони. Ми будемо думати, що вони голодні, але насправді ні, це просто ми навчили їх просити. Тобто любов через зайву їжу – це не турбота, а може бути навіть шкода для здоров'я тварини. А справжня турбота – це є баланс і режим харчування. Отже, смаколики – це бонус, а не основна їжа. Якщо їх давати занадто багато, з'являється ожиріння і проблеми зі здоров'ям, не більше десяти відсотків від раціону. І найкраще давати ласощі як за нагороду, за правильну поведінку або під час навчання. Обов'язково рахуйте калорії, якщо даєте багато, зменшуйте порцію смаколиків або порцію основного корму. Е, і пам'ятаємо, що смаколик – це маленький подарунок, але завжди в міру. І наш улюбленець, він не скаже нам словами, що йому погано, але він подасть сигнали, які ви зможете побачити. Перше, це не захоче їсти. Відмова від звичної їжі – це завжди тривожний знак. Різке схуднення чи погладшення. Навіть невеликі зміни без причини – це сигнал до перевірки. Шкіра і шерсть, тобто можуть виникнути там свербіж, висипи, випадіння навіть шерсті. Це також є серйозним сигналом. Проблеми з травленням, блювання, діарея, утворення газів – усе це може бути реакцією також на їжу. І якщо ви помітили щось з цього списку, будь ласка, не чекайте, а звертайтесь до ветеринарного лікаря. І чим швидше ви звернетесь до лікаря, тим ваша собака буде здоровіша і щасливіша. І ось кілька таких простих правил, які допоможуть зберегти здоров'я саме вашої тварини. Перше за все, якщо ви змінюєте раціон, це має бути поступова зміна корму. Тобто новий корм е, ніколи не вводимо різко і великими порціями. Потрібно їх розділити на п'ять-сім днів, змішуючи поступово зі старим, тобто починаючи від маленької кількості до повного переведення. Інакше можуть бути проблеми з травленням. Спеціальні дієти при хворобах. Якщо у тварини проблеми з нирками, печінкою, серцем чи алергією, потрібен спеціальний корм. Але такі дієти призначає тільки лікар, не обираємо їх самостійно, тут потрібен саме регулярний контроль. Зважуйте свого улюбленця принаймні хоч раз або два на місяць. І раз на рік це є профілактика, тобто це є саме Огляд аналізів і огляд самого лікаря. І це допоможе зазвичай вчасно виявити проблеми. Чиста вода потрібна завжди. Вода для тварини важливіша за будь-який корм. Слідкуйте обов'язково, щоб мисочка була повна і свіжа. І пам'ятаємо, що головне це за профілактику, це не таблетки після хвороби, а щоденна турбота до тварини. І на завершення кілька простих правил, які будуть робити насправді відповідальними власниками. Це є якісний корм, свіжа вода, це база, без якої не буде зовсім здоров'я, смаколики тільки в міру, пам'ятаємо про правило десять відсотків, режим годування, годуємо в один і той самий час, формуємо звичку і здоровий ритм життя. Ніколи не годуємо зі столу. Навіть якщо тварина просить, це не любов, це є шкода для її здоров'я. Спостерігаємо за апетитом, за вагою, за станом шерсті. І це такі головні індикатори здоров'я. Регулярні візити до ветеринарного лікаря, профілактика, пам'ятаємо, завжди краще, ніж лікування. І, власне, це і буде відповідальність. Це наш маленький щоденний вибір і вклад у довге і щасливе життя нашого улюбленця. Отож, давайте я вам анонсую наступну тему, і це є транспортування у ветеринарну клініку. І там ви можете прослухати такі е, теми, як безпека під час транспортування, це є привчання улюбленця до переноски, допоміжні інструменти, що стануть саме у нагоді, обираєте вид транспорту і як допомогти улюбленцю почуватися комфортніше в умовах саме клініки. Дякую за увагу!